Дорослі запитання, дитяче міркування, експертна думка, свіжий погляд, несподівані трактування.
Що таке успіх?
Це коли ти щось зробив таке, що ти, що тобі всі радуються, і вони тобі посміхаються, і всі тебе люблять.
Успіх для мене означає, наприклад, що в мене гарні оцінки.
Успіх – це коли ти виступив та зайняв перше місце.
Коли мене похвалили, дали добру оцінку, і мама не ругає за те, що я нормально зробив роботу.
Ну, бути успішною – це буде ти радісною, такою веселою, впевненою в собі, щоб в тебе, ну, завжди посмішка була на обличчі. Ну, ти така рада, завжди на позитиві.
Це зробити правильно уроки, добитися, правильно зробити і щоб похвалили.
Це коли ти, наприклад, на роботі став директором або в школі отримав дванадцять.
Бути успішним – це бути гарною людиною, доброю людиною, але успішні не завжди добрі і не завжди люди, які відкликуються на других людей.
Успіх – це коли щось е, е, виходить і виходить гарно, добре. І ще, може, за це дають якісь оцінки, нагороди.
Успіх, коли ви щось зробили хороше там, чи в школі хорошо пишете, читаєте, виходите до дошки.
Успіхи у дружбі, успіхи у школі.
Коли ти чогось добилася, наприклад, що в тебе ти заробила багато грошей, що ти стала директором якогось місця або навіть президентом.